Усім привіт! Мене звати Андрій Куделя, і сьогодні я створив відеопрезентацію про електронний інструмент лазерну арфу і спробую пояснити його історію і принцип його дії. Ну що ж, почнемо! Арфа – один з найдавніших музичних інструментів людства. Вона пішла від лука з натягнутою струною, яка мелодійно звучала при пострілі. Пізніше звук тятиви стали використовувати як сигнал. Людина, вперше натягнувши на лук 3-4 тятиви, які через свою неоднакову довжину видавали звуки різної висоти, і стала творцем першої арфи. Навіть на єгипетських фресках 15 століття до нашої ери арфи ще нагадують лук. А ці арфи не самі древні. Найдавнішу археологи знайшли при розкопках шумерського міста Ура в Месопотамії. Вона була виготовлена 4,5 тисячі років тому, в 26 столітті до нашої ери. У давнину на Сході, в Греції і в Римі арфа залишалася одним з найпоширеніших і улюблених інструментів. Часто їй користувалися для супроводу співу або гри на інших інструментах. Рано з'явилися арфи і в середньовічній Європі. Тут особливим мистецтвом гри на ній славиться Ірландія, де народні співаки, барди, співали під її акомпанімент свої саги. І ось, в квітні 1981 року один винахідник вирішив удосконалити інструмент. Арфу 2.0 він назвав лазерна арфа, сконструйована німецьким винахідником Бернардом Зайнером і початково була досить небезпечною через свою значну потужність застосованого лазеру. Для уникнення травм при грі на інструменті використовувались спеціальні окуляри та рукавиці з азбесту. Пізніше стали застосовувати слабші, безпечніші лазери. Інструмент має фотоелектричний принцип дії. Кожен з лазерних променів потрапляє на фотоелемент, сигнал з якого управляє роботою синтезатора. В основному інструмент використовується для проведення концертів. Відомими виконавцями є Бернард Шайнер, Жан-Мішель Жарр, Клод Ліфанте та Себастьян Памарт. Принцип роботи таких лазерних арф набагато складніше, і основну роль тут відіграють спеціальні сенсори, розташовані знизу, біля ніг виконавця. Ці сенсори реєструють світлові спалахи від рук виконавця. Коли музикант накриває своєю долоною той чи інший промінь, його долоню спалахує таким яскравим світлом. За принципом роботи цих сенсорів відкрита лазерна арфа підрозділяється на чисто апаратну і на програмно-апаратну. У перших сигнали від фоточутливих елементів обробляються приладами на основі мікроконтролерів.
А у других сенсорами зазвичай виступають швидкісні відеокамери від 60 кадрів в секунду і вище, зображення від яких обробляється спеціальними програмами в комп'ютерах в реальному часі. Надалі і ті, і інші відкриті лазерні арфи можуть видавати сигнал на програмний або залізний синтезатор, який в кінцевому рахунку і відтворює звучання того чи іншого інструмента. Ну і ось, у 2008 році італійський інженер Мауріціо Карель розробив портативну двоколірну лазерну арфу Chromalaser KL 250, що використовувала промені потужністю 80 на 100 МВ, а пізніше Chromalaser KL 450. За аналогією з фортепіано, зелені промені відповідали основним та похідним ступеням звукоряду. У другій половині 2010 року Мауріціо Карель також розробив повноколірну версію лазерного пристрою, повністю plug and play, незалежно від денного світла автономну модель з 1V лазером під назвою Chroma Laser KL Pro, а також іншу версію лазерної арфи, здатну управляти лазерними сканерами Ільда, використовуючи синій або блакитний колір для реалізації першого багатоколірного лазерного регулятора KL Control, прототипом якого був KL Ільда. Що ж, тепер ми з вами дізналися про один із різновидів променевої арфи – двоколірну лазерну арфу. А що ж там в Україні, ви запитаєте? В Україні шоу з використанням лазерної арфи займається проєкт «Новая». Солістка проєкту співачка Ольга Россі отримала нагороду «Жінка третього тисячоліття» за вклад у розвиток сучасної музики. Ну і, звісно, шоу «Новая» поєднало виступ з живою грою на лазерних променях, різноманітними звуками, спів трьома вокальними манерами, оперною, аутентичною та естрадною, дивовижний світовий костюм та відеопроекцію. До речі, у 2018 році лазерну арфу було встановлено у Чернівцях у закладі «Вернісаж на Панській». Ну, ось і все, що я хотів сказати. Дякую за увагу.